Ольга Олексій – російсько-українська акторка, яка із завидною регулярністю з'являється на телеекранах, а також успішно грає в театрі. Завдяки красі, таланту та працьовитості їй вдалося практично з перших кіноробіт завоювати кохання та увагу публіки. Сьогодні за творчістю артистки стежать десятки тисяч глядачів, які з нетерпінням чекають на прем'єру з її участю. Ольга народилась в столиці України сімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року в сім'ї геодезистів. Цікаво, що в молодому віці вона була дуже далека від творчої професії. Батьки навіть не могли припустити, що майбутнє їхньої доньки буде пов'язане зі сценою чи кінематографом. У свій час Ольга подумувала про вступ до Харківського авіаційного інституту, але вестибулярний апарат виявився у неї не таким витривалим, як це було необхідно. Тому абітурієнтка вирушила до Київського університету театру, кіно та телебачення імені Карпенко-Карого. Дівчина вирішила, що їй потрібно побороти себе і довести всім, що вона може приборкати свій страх і подолати боязкість. Після випуску молоду акторку прийняли до трупи театру російської драми імені Лесі Українки. Творча біографія Ольги на підмостках розвивалася стрімко. Від колишньої боязкості не залишилося й сліду. Згодом артистка викликала чимало інтересу режисерів та глядачів, посівши свою нішу на сцені ще замолоду. Саме театр є для неї улюбленим місцем. Тут вона відчуває зв'язок з аудиторією. Кінодебют актриси відбувся у дві тисячі сьомому році. Її запросили на головну роль у серіалі «Тормозний шлях». Через рік Олексій засвітилася у таких кінороботах, як «Неодинокі», «Розлучниця» та «тринадцять місяців». Прорив у кар'єрі виконавиці стався з виходом на екрани трилогії Валерія Шалиги з назвами тисяча дев'ятсот сорок перший, тисяча дев'ятсот сорок другий і тисяча дев'ятсот сорок третій. Це стрічки про долі людей і про кохання, яке трагічно переплітається з військовими подіями. У дві тисячі п'ятнадцятому Ольга Олексій зробила своїм шанувальникам приємний сюрприз. На екрани вийшла комедія «Пес», в якій їй дістався образ скандалістки та грубіянки Олени Леонідової. Такий характер актрисі довелося грати вперше, але вона чудово впоралася. Також акторка запам'яталася глядачам ролями в таких картинах, як «Одна брехня на двох», «Я тебе знайду», «Запитайте у осені», «Соломонове рішення», «Це не випадково» та інших. Особисте життя Ольги – це щільно закриті для сторонніх двері.
Артистка не бажає відповідати на запитання про свої романи. Подейкували, що вони траплялися з партнерами по фільмах, але офіційного підтвердження ці чутки не отримали. Виконавиця обмовилася одного разу в інтерв'ю про те, що вона заміжня, проте ім'я обранця залишила в секреті. Дітей у пари поки що немає. Чоловік для знаменитості головний критик у творчості. До нього вона звертається за підтримкою та допомогою. Він комунікабельний, відкритий, здатний витримати шалений графік зіркової обраниці. Багато часу подружжя проводить разом, займаючись різними хобі. Останні три роки Ольга Олексій не знімалася у кіно. Останній її пост у соціальних мережах датований лютим дві тисячі двадцять другого року. В ньому актриса заявила, що в її країні йде війна, тому вона відмовляється вести акаунти. А вам подобається ця акторка? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.